другого червня дві тисячі двадцять четвертого року, в неділю п'яту після Пасхи, про самаряниню, з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній звершив літургію у Свято-Іллінському храмі титульного міста. Зустрічаючи архієрея, парафіяни обступили свій храм, як турботлива мати з любов'ю обіймає свою хвору дитину. Іллінський храм цього дня своїм виглядом справді нагадував стражденне дитя. Його вікна вибиті камінням, а вибілені стіни зіпсовані патьоками від розбитих курячих яєць. Вандали не пошкодували святиню. Понівечивши храм, вони вчинили, як жорстокі іудеї, які били Христа перед стратою. Але мужні парафіяни не залишили зганьбленого храму, уподібнившись Іосифу із Нікодимом і жонам-мироносицям, які не залишили на наругу умертвлене тіло Спасителя. І цього недільного дня віруючі разом зі своїми пастирями з радістю зустрічають у рідному храмі архієрея.
Ми щиро вам раді, владико наш рідний, що ви не забули про цей святий храм. За Божу науку ми раді до віку, за радість, яку ви принесете нам. Христос воскресе!
Воистину воскресе! Спасибо, Господи.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
На літургії єпископу Антонію співслужили благочинний Корсунь-Шевченківського округу протоієрей Іоанн Налапко, настоятель храму протоієрей Артемій Налапко і духовенство Корсунського благочиння. У храмі молилися як парафіяни сплюндрованого вандалами Іллінського храму, так і гонима громада собору на честь нерукотворного образу Спасителя, незаконно перереєстрованого в юрисдикцію П Ц У і насильно відібраного в парафіян рейдерами.
На богослужінні було піднесено молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Сего ради праведный суд Твой постигнет нас, Господи. Раздоры и нестроения объяша нас, убийство и кровопролитие, вражда и злоба умножишася до зела. Еще же и на церковь Твою святую воздвижеся гонение, во еже единство ея разрушити, заповедь Твою о любви попирати, чад Твоих оскорбляти и с клеветой изгоняти, храмы Твои разрушати. Но премилосердный Господи, призри с высоты святыя Твоея на слезные мольбы скорбных людей Твоих. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любви Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Після літургії архієреєм, духовенством і вірянами було звершено хресний хід пасхальним чином навколо храму. Після закінчення молитовної ходи єпископ Антоній звернувся до парафіян гнаних громад зі словом духовної розради.
Христос воскрес! Я думаю, вже багато кому відомо, що в Корсунь-Шевченківському було захоплено храм наш.
в нашої громади православної. Хочу сказати, що цей храм будувала саме наша громада, і він молодий, йому десь чотирнадцять-п'ятнадцять років. І коли цей храм будувався, ці люди, які захопили його, вони всіми методами перешкоджали будування цього храму. І от тепер, коли цей храм збудований, можна побачити, скільки там квітів, яка там краса. Оце зараз ці люди, які перешкоджали будуванню цього храму, вони прийшли і його відібрали. Я хочу сказати, що в нашому храмі більше тридцяти діток малесеньких-малесеньких. І цих діток було вигнано із недільної школи, із нашого храму. При нашому соборі діяла недільна школа, і ми там займались не лише духовним, духовними бесідами, а й спортивними заняттями, малюванням. Тобто були багато дуже розвиваючих занять. І це зараз відібрано в наших дітей. Вчора одна дитинка в мене запитала: «Матушка, скажіть, будь ласка, хіба ми не українці? Як таке може бути, що прийшли українці і забрали в українців?» Чесно, я не знаю, як відповісти на це питання. Я хочу, щоб на це питання відповіли люди, які це зробили вночі. Який хазяїн приходить вночі до свого добра і зламує замки? Хазяїн прийде вдень у свій будинок, у свою власність, він приходить вільно вдень. А ті ж люди, які захопили наш храм, вони прийшли вночі, як злодії. Хочу сказати, що ця страшна подія в нашому місті дуже зблизила всіх людей православних. Ми стали навпаки сильнішими. І коли ми вчора ввечері на вечірній службі молилися вигнані за оградою храма, от тоді ми відчували, що ми на тій стороні, на якій потрібно. Тому що нам немає чому, чого соромитися. Ми ніколи ні в кого не забирали. Це хтось прийшов і забрав наше. Тому ми, як християни, стоїмо прямо, дивимося лише на Бога і знаємо, що останнє слово буде лише за ним.
Христос воскресе! По поводу захвата храма, вот что бросается вопиюще в глаза, и то, что можно вспомнить из Евангелия, это Господь говорит, что потому узнаем, узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой. Какая любовь проявляется с помощью болгарок, кувалд, ломов.
Поэтому хочется, чтобы люди вразумились, поняли, покаялись. И тогда будем едины, единой церковью. Спасибо, Господи.
Христос воскресе! Я хочу розказати, що храм цей мені дуже рідний, тому що я дуже багато років ходжу в цей храм. Я в цьому храмі буквально із його, коли він почався будуватися. Ми почали будувати із кирпичика, тоді ще чистили кирпичики ми. От. Тоді вже цей храм став моїм рідним. От. Мама і вся моя сім'я почала ходити в цей храм. Дуже люблю цей храм і дуже, дуже скорблю, що зараз таким самим, самим беззаконним методом забрали наш, нашу святиню. Тут дуже важко підібрати слова, тільки просимо милості Божої, щоб Господь змилувався і не наказував тих, тих, яких, які творять беззаконня. А нас, нас обов'язково Господь збереже, щоб ми почувствували ще більшу радість. Тоді, коли прийде час, нам тільки трошки треба потерпіти. І Господь обов'язково нам покаже цю радість. Саме головне, що ми, як і були тоді, так і зараз залишилися в своєму, в своєму храмі. Тому що собор для мене це дуже рідне місце, дуже-дуже. І я зараз теж дуже скорблю, бо не можна виразити словами цю, цю скорботу. Я думаю, що ми завжди помнимо і молимося, і надіємося. І я думаю, що ми туди ще обов'язково повернемося.